Огляд. Друзі, огляд. Зараз буде огляд. Йдемо, розглянемо, що пропонує авторинок нам по кросоверах. Що пропонує, які ціни бачив, є багато свіженьких пропозицій. Ідемо, буду показувати їх вам, які ціни, що з пробігами, що взагалі пропонує він вам до покупки. Не забувайте за лайк та підписку. Потрібно знайти хорошу автівку, перевірити пробіг, технічний стан. За потреби можемо доставити вам під дім. Наші контакти є під відео. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто. Зараз сідаємо зручно, йдемо дивитися, що пропонує найбільший авторинок України по кросоверах. І почнемо ми з такої автівки, як Renault Kadjar. Я вже його знімав, він свіженький, тільки заїхав на авторинок в білому кольорі. 16 950 вартує, непогана комплектація. Є лінза, є парктроник, є туманка, є гарний легкосплавний диск. По характеристиках це 17 рік, 202 пробігу, 1,5 дизель, 16 950 вартує. Складання присутнє, безключовий доступ присутній. Шестиступка механіка, шкіряне мультикермо, повний склопакет, навігація, двохзонний клімат, тканевий в нас салон, підтонований трішки позаду, шторка присутня, парктроник позаду присутній. Непогано виглядає, біленький, безключовий по двох дверцях, шестиступка 16 950, 17 рік, 1,5 дизель, 202 заявленого пробігу. Ось такий екземпляр перший ми зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще ми ось такий чорний Hyundai iX35, пригнаний із Франції, лінза туманка є. Панорама, бачимо, з люком присутня, легкосплавний диск, літня гума. По характеристиках. Рідна фарба, заявляє продавець, 12200, 234 пробігу, 1,7 дизель, 11 рік. Безключовий доступ є. Це, звісно, у нас механіка, тому що він навігація, підігріви сидінь, шкіряний салон, все присутнє. Ось так він виглядає у нас позаду. Парктроник, камера заднього вигляду, все присутнє. Ось такий екземпляр. 1,7 дизель, 12200, 11 рік, 234 заявляють пробігу. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще ми ось такий чорний Kia Sportage, той самий Hyundai iX35, тільки Sportage. Показую: омивач, туманка, LED-стрічка, лінза присутня, легкосплавний диск. Літня гума Hankook у нас, він без панорами. Бачимо, приїхав він своїм ходом.
Повний привід, по характеристиках 15399 вартує, 225 пробіг, 2-літровий дизель в автоматі. Безключовий доступ бачимо. Шкіряний салон бачимо, шкіряне мультикермо, автомат, навігація, підігріви сидінь присутні, повний склопакет присутній. Підтонований. Парктроник зад, камера заднього вигляду, все в нас є. Ось так він виглядає. Безключовий доступ присутній. Двохлітровий дизель, 15400 повний привід, 225 заявленого пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий білий Renault Koleos з гарним пробігом. Показую його також вам. Лінза, омивач, парктроник, противотуманна фара у нас присутня, гарний сірий легкосплавний диск, гума в нас літня. По характеристиках двохлітровий дизель, не фарбована, 14500 вартує, повний привід, 153 заявленого пробігу, 11 рік. Босешка, панорама, релінг присутня, безключовий доступ по всіх дверях присутній. Шкіряний салон, автомат, круїз, все є, повні склопідйомники, двохзонна кліма, все присутнє. Підтонований позаду, шторка є, парктроник зад присутній, дуже гарний заявлений пробіг. Заявляють не фарбований, 14500 вартує на старті, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ось таку сіреньку Audi Q5. Показую вам гарний легкосплавний диск вона у нас має. Туманка, лінза, це парктроник, це все по стандарту у нас як в Audi. Є панорама, це 16 рік, 2-літровий бензин. 13700 вартує, дуже хороша на неї вартість, 188 заявленого пробігу в кілометрах. Безключовий доступ у всіх дверях є. Шкіряний салон, автомат, електростоянкове, двохзонна кліма, підігріви, шкіряне мультикермо. Все в нас як в Audi, електрорегулювання сидінь, задній ряд сидінь. Все в нас присутнє. Кватрова вона у нас. Ось така сіренька з дуже гарною вартістю. 13700 вартує, 188 заявленого пробігу. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. І ще одну зустрічаємо Audi Q5, але Off-Road. Бачимо, шилдочки всі є на легкосплавному диску. Всесезонна гума, парктроник, омивачі, туманки, все в нас є.
Панорама присутня, складання, але ж уже ми бачимо 16-й той же ж саме рік, 101 пробігу, але вартість 17 500. 17-й модельний навіть, це їхній останній рік цього кузову. Безключовий по всіх дверях є, вона в нас тонована. Шкіряний салон, електрорегулювання сидіння, автомат підігріви. Все в нас по стандарту, як в Audi Premium автівка. Задній ряд сидінь. Ось так вона в нас виглядає. Є в нас вихід на форкоп, роздвоєний вихлоп, повний привід. Все так, як потрібно. Ось такий екземпляр зустріли. 17 500 вартує на старті, 101 заявленого пробігу. Пішли шукати наступну. Ви подумаєте, що це в нас Qashqai в J11 кузові, але ні, це в нас Nissan Rogue Sport, американська версія. Пригнаний у нас з Америки, але ж зараз покажу ціну. Є дистронік, є лінза без туманки. Простий у нас, звісно, нелегкосплавний диск, але ключове. 11 800, 2-літровий бензин, і він у нас в автоматі, і він у нас 18-го року. І він у нас ще, до речі, на повному приводі заявлений. Пробіга, на жаль, немає. Тут у нас стоїть варіаторна коробочка. Nissan комбінував всі майже свої автівки з варіатором. Шкіряне мультикермо, повний склопакет, тканина, автомат. Все в нас є. Не максимальна навігація, але вона в нас присутня. Задній ряд сидінь. Камера заднього вигляду присутня. 11 800. В автоматі практично в цей бюджет з кросоверів неможливо знайти нічого. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один такий яркий каджар. Це вже у нас 20-й рік в гарній комплектації. Пригнаний у нас із Франції. Показую, парктронник 360 є, легкосплавний диск. Гарно виглядає, LED Provision у нас максимальна оптика. І йдемо відразу по характеристиках. 1,5 дизель, 184 пробігу, 20 350 вартує, 20 рік, 184 пробігу. Безключовий доступ є. Комбінований у нас салон, підтримка ніг, шкіряне мультикермо, він у нас в автоматі, двохзонна кліма, повний склопакет, все присутнє. Датчики мертвих зон у нас так само є. Підтонований позаду, задній ряд сидінь виглядає непогано, шторка в багажнику є, парктроник 360, значить, у нас присутнє автопаркування, камера заднього вигляду також присутня в яркому такому спортивному кольорі. 20 рік, 184 пробігу, 20 350 вартує на старті. Пішли шукати наступний. Hyundai X35, Каджар і ось там два Nissan Qashqai, 4 екземпляри. Пішли по кожному з них також пройдемося.
35X у нас рестайлінговий, LED стрічечка, лінза, омивач, парктроник, туманка є, легкосплавний диск є. Хенкок літня у нас гума, 17100, 221 пробігу, 2-літровий дизель, 14 рік. Панорама безключовий, все присутньо. Ось так виглядає у нас салон. Не будемо довго затягувати. Бистренько покажу. 17100 вартує на старті. Далі. Каджар. LED Provision оптика, омивач, парктроник 360, легкосплавний диск. 21 300, 154 заявленого пробігу. 20 рік. Без ключ є, складання з мертвими зонами є. Він у нас в автоматі, комбінований салон, автопаркування, все присутнє. Задній ряд сидінь виглядає у нас ось так. 21 300, 1,5 дизель з гарним пробігом. І відразу не виключаємося, пішли до Кашкаїв. І Ніянь білий і чорний, вже десь я вам їх показував. Один пригнаний з Франції, один непомітно вже стоїть на реєстрації. Омивач лінза, легкосплавний диск, 13850, рідна фарба, 1,5 дизель, 198 пробігу. Панорама без ключ є. Шкіряний салон, шестиступка, підігріви сидінь, навігація. Все в нас присутньо. Босешний. І відразу так же ж само йдемо по чорному. Легкосплавний диск. Доповнення хтось, бачимо, поставив собі по оптиці, туманка, омивач. Все є, камера 360 присутня по автівці. Панорама релінг, 14100, 12 рік, 1,6 дизель, 159 заявленого пробігу. Бачимо шкіряний салон, підігріви, аналог. Ось так виглядає позаду. Ось таких 4 екземпляра. Зустріли, пішли шукати наступні. Ще дві пропозиції в ряд. Дастерок і Q3. По обидві йдемо, пройдемося так же ж само. Дастерок на чорному кольорі, на легкосплавному диску з туманкою, на всесезонній гумі. 9990, 1,6 бензин, 146 пробігу, 12 рік. Релінг є. Шкіряний салон по дастерку рідкість. Кондиціонер присутній, шкіряне кермо присутнє. Задній ряд сидінь, шторка позаду є. Ось так він у нас виглядає. 9990, 146 пробігу, 12 рік, і він у нас з газом, відразу не побачив. І не виключаємося, йдемо по Q3. Америка, лінза, парктроник без туманки, на легкосплавному диску, на повному приводі. По характеристиках. 14999, 2-літровий бензин, 160 тисяч заявленого пробігу. 15 рік, 16 модельний. Панорама є, безключовий є, повністю по всіх дверях, шкіряний салон, електростоянкове, навігація, двохзонний клімат, підігріви На жаль, не бачу. Є підігріви сидінь, є повний склопакет, електрорегулювання сидінь, все у нас як в Audi. Задній ряд сидінь, такий маленький кросовер, місткий. Камера, парктроник, все присутньо. Аналог Кашкаю, тільки бензиновий і трошки вище класом. В ті самі гроші майже стає трішки дорожче, але ж і ви маєте Audi. Да, Америка була бита, але потрібно дивитися, який технічний стан, діагностувати двигун і приймати рішення. Автівка непогана. Ось таких дві пропозиції зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо, що ось такий чорний Kia Sorento з Швейцарії. Бачимо, він у нас пригнаний на чорному легкосплавному диску. Виглядає так непогано. Повний привід, панорама присутня, лінзоомивачі фар, все в нас присутнє. По характеристиках. 10 рік, семимісний, він у нас 2,2 дизель, 250, тут бачите, не 200 пробігу, 250, 13, 250, відразу ціна нижче. Було б 200 пробігу, зразу ціна б варіювалася біля 15 тисяч. Переплачувати чи не переплачувати, вирішувати вам. Звісно, потрібно ще перевірити, чи він оригінальний. Шкіряний салон, підігріви сидінь, двохзонна кліма без навігації, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автохолд, все є. Задній ряд сидінь. Да, бачимо додаткових два місця. Позаду є. Парктроник присутній. Ось такий екземпляр у вигляді Kia Sorento 13250, 2,2, 10 рік, 250 заявленого пробігу. Пішли шукати наступний. Погляньте, яку ще зажигалку зустрів. Жук. Нісмо. Спорт-версія. Гляньте, обвіси стоять у нас, шилдочки, гарний легкосплавний диск, мішеліновська гума. Непогана, червоні дзеркала, безключовий доступ. Хто не знав, це теж рахується кросовером. Повноцінним кросовером, звісно, його не назвеш, але такий міський паркетник я би назвав. По характеристиках 99 тисяч заявляють пробігу. Не фарбований, в автоматі, 1,6 бензин за вартістю 11550, 14 рік. Безключ є. Ковшики в нас стоять Нісмо. Підігріви сидінь, автомат, варіатор тут у нас алькантара, шкірою кермо, сидіння в алькантарі. Ну, виглядає прям дуже красиво автівочка. Підтонована позаду. Все в алькантарі, дорого багато. Гляньте, тільки обвіс позаду, вихлоп гарний. Камера присутня зі Швейцарії, вона у нас така цікава. На любителя, хто шукає собі таку зажигалочку в автоматі, 11599 з гарним заявленим пробігом.
Ось, є для вас. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий яркий X-Trail, вже його вам не знімав, але показую ще раз. Не знаю, чого ви не звертаєте увагу. Дуже гарна автівка. І вона ключове в нас в механіці, в дуже класній комплектації. На камерах 360 при нас Франції, парктроник, туманка, легкосплавний диск. Гляньте просто колір. Да, незвичний. 15 900. Не фарбоване, семимісна, 238 пробігу 16-го року. Панорама, безключовий доступ. Комбінований салон, шкіряне мультикермо, навігація, електростоянкове, шестиступка. Все є по автівці, складання. Тонований позаду. І ще плюс він у нас семимісний. Бачимо два місця позаду. Парктроник. Все є. Ну, виглядає ж непогано. Геть непогано. Навіть я дивлюсь, так і по кузову він нічого так виглядає. 15 900, 1,6, 16 рік, семимісний. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий чорний Соренто. Пестовий 16 рік у нас. Бачимо, гарно виглядає решіточка, лінза, омивач, парктроник, противотуманна фара. Оригінальний київський диск, всесезонна гума в нас. По характеристиках 23 300, 171 пробіг, рідна фарба, автомат, 2,2 дизель, повний привід, без панорами, складання є, безключовий доступ є. Салон виглядає у нас дуже непогано. Повний привід, шкіряне мультикермо, все є. Датчики сліпих зон у нас присутні, тримання полоси, повний склопакет, тонований, сіточка є, можливо, семимісний. Непомітно, бо тонований, шторка позаду є, форкоп є, камера є, парктроники є. Ось такий екземпляр. Ну, виглядає теж непогано. І непогана вартість. 23 300. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таке сіреньке Peugeot 3008. Це теж у нас кросовер, легкосплавний диск, парктроник, туманка, все в нас є. Гарно так присипало його листям. По характеристиках двохлітровий дизель в автоматі, 10 900, 212 пробігу, панорама, складання, все присутнє. Тканевий салон, автомат, простий гідротрансформаторний автомат. Шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, все є. Сітка, бачимо, позаду є. Форкоп, парктроник зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр ще ми зустріли. 10 900, 212 пробіг, двохлітровий дизель в автоматі. Ось таких пару свіженьких екземплярів по кросоверам вам показали. Їх є на порядок більше. От бачимо Duster, ще Жук, Ford, Kia та є, Кашкай, Ікси, все присутньо. Це пройшлись по одній площадці, є автівки. Не забувайте за лайк та підписку. Постійно робимо вам тут огляди. Все, на жаль, в один не можемо вам показати. Робимо огляди, показуємо кожного дня вам, які ціни, що свіженько заїжджає. Не забувайте за лайк та підписку, будете в курсі новин. Працюємо не лише по авторинку. Авторія, площадки, Рівненська, Волинська область. Моніторимо повністю все, щоб знайти вам швидше хороше авто. За домовленості можемо поїхати в другі області. Якщо ви знайшли там якийсь хороший екземпляр, можемо виїхати і перевірити. Але це за домовленістю. Тому не забувайте за лайк та підписку. Будете в курсі, потрібна хороша автівка, перевірити технічний стан, пробіг, фарбу, повністю все від А до Я. Ключове, все надаємо вам завжди у перевірці, у відеозвітах по візуальному стані, по технічному стані, комп'ютерну діагностику, візуальний стан салону, чи щось перешивалось чи ні, повністю максимальний огляд вам даємо, ви переглядаєте і приймаєте тоді рішення про покупку. Цікавить, контакти під відео, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком для вас хорошої автівки.